Вітаю вас, діти! Пропоную зіграти в гру «Що зайве?». Вам слід вибрати зайвий предмет із зображення. Якщо потрібно довше поміркувати, натисніть паузу. Раз, два, три. Початок гри. На цій картинці зайві джинси. Правильно. А на цій светр. Так, молодці, дітки. А що ж тут далі? В наступній групі предметів одягу зайві рукавички, молодці. А серед шкарпеток які ж зайві будуть? Так, та шкарпетка, що одна, без пари. А серед наступної групи молодці, звичайно, лопата. Гарно пограли, розумнішими стали.